А ось і сама машинка, по якій такий двіж Париж цими днями. Це у нас паркетошліфувальна машина барабанного типу. Значить, в принципі, її роботи наступні. Тут барабан, на нього ширина 20 см, на нього вдягається лента, шліфлента. Можна, до речі, у нас її придбати додатково. Є сотка, є 60 для грубої і тоншої більше чистки шліфовки полів. Працює по паркетам, по підлогам, якісь старі фарби і так далі. Тобто по будь-яким дерев'яним поверхням. Єдине, що вона боїться, це цвяхів, сучків, чогось отакого от жорсткого. Значить, машинка отака от по габаритам. В легкові машини її на сідушки задні кладуть. Кому багажник не влазить, кому влазить, то супер. Значить, по ціні оренди. Оренда 600 гривень за добу, завдаток 3,5 тисячі гривень. Але потрібно, як виявляється, її бронювати попередньо, бо по ній, ну, загалом є якби такий рух, попит, вона не стоїть, так що дуже довго. Хоча буває тиждень цілий випадає. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.